Ну що, мої хороші, сьогодні я записую цей початок на фронтальну камеру, <laughs> так як просто не змогла з вами не привітатися, читаю всі ваші коментарі, ви просто неймовірні, ви просто шикарні і самі найкращі. Мені хочеться передати вам привіт, подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі, ви просто-просто самі найкращі. Сонечка теж от передає вам поцілуйчик тільки через мене. Моя діточка захотілося їй знятися, да, вона ж теж моя б'юті-блогерша і замістительниця. Всіх вас дуже сильно люблю, цілую і давайте приступимо до моїх продуктів. Буду вдячна за будь-яку підтримку і за будь-які коментарі. Погнали!
Ну що, хороші мої, от моя коробочка із Project Pan, <laughs> да, не дуже красиво, я просто зараз бігала, збирала це по всій квартирі, бо, на жаль, продукти розкидані всюди, де тільки можна, і зараз ми підемо, звісно ж, по самому порядку. Почнемо з двох продуктів, які в мене закінчилися. Перше, це ось такий олівчик для брів від LUXEVISAGE. Тут уже абсолютно нічого немає, от десь він там виглядає. Я знімала навіть ось так, щоб домалювати, але вирішила тут чуть-чуть залишити вам на свотчик. Побачила, що деякі дівчата так роблять. Відтіночок був досить непоганий, він такий восковий, класно тримався, все з ним було добре. Для блондинок прям ідеально він підходив, але закінчився і до побачення. Тон 501, білоруський бренд, тому рекомендувати не можна, буду залишати тут все, що закінчилося. Рада, що його більше немає зі мною, бо кісточки отут на кінці мені дуже сильно не вистачало. Наступний продукт у мене закінчився, це ось такий плампер, напевно, що від Color Intense. Самий звичайний прозорий блиск, ось так його виглядає свотч. Ви знаєте, він якийсь дуже дивний. Сьогодні він плампить, завтра він не плампить. Я взагалі не розумію, від чого це залежало, коли він грів, коли не грів. Ну, максимально дивний продукт. Тому, закінчився і добре, повторювати більше його не буду. Щось в мене з Color Intense такі собі стосунки, якісь досить напружені, не знаю, не хочеться мені до них повертатися. Закінчився і все. І ось це всі продукти, які в мене закінчилися, на жаль, в цьому місяці. Також я замінила декілька, зараз вам вставляю, щоб ви це почули і зрозуміли, а всі остальні продукти просто будемо дивитися мій прогрес.
Дівчата, така малесенька вставочка, я виводжу ось ці два продукти із свого Project Pan. Ну просто в мене сипле від цих прищів, а від консилера пішла алергія, і я віддам комусь, хто буде цим користуватися і кому буде більше подобатися. Дуже класні рум'яна, дуже освіжаючий, красивий супер відтіночок. Ось так він виглядає і досить непоганий консилер за 60 гривень, але я не можу таким користуватися. На обличчі, чесно, це от дуже красиво, вам не передати, наскільки це красиво, але
Ну, якість моєї шкіри поки що мені чуть-чуть важливіша, тому забираю їх з проекту, на жаль.
Ну що, давайте підемо по тональним продуктам. Перше, це ось такі штучки від ДМК. Упаковочка дуже грязна, бо тут треба розводити, і прогрес в мене, ну, не дуже сильно великий. Я старалася користуватися, це отак неестетично виглядає, не знаю, чесно, я думаю, чи я хочу повторити цей тон, чи не хочу, ну ніби він не забиває пори, ніби його можна і в сауну навіть наносити, але оці танці з бубнами, от таку штучку треба душити. Так, щас, от так видавлюється. Тут в мене маленька горошинка ще залишилася, але мені вже треба купити нову, от вона постійно отут скатується, остання ця капелька. Ну, трошки проблемний, чесно сказати, продукт, але базу я доберу, бо база в мене вже практично закінчилась, її вже ложу в пусті баночки, обов'язково її ще доберу, так як тон я хочу докористувати, він досить непоганий, зараз в літній час мені прекрасно підходить. У мене ось такий відтіночок Golden 2, напевно, що так, але не знаю, якщо ваш косметолог її продає, рекомендую спробувати поносити цілий день. Якщо сподобається, придивіться, бо з нею проблем, в принципі, немає ніяких, але вона чуть-чуть може підкреслити шалушинки, оце її найбільший мінус. Прогрес ми, на жаль, не можемо відстежити ніяк, тому, ну, як уже є. Тепер в мене ось такий тональний крем від Erborian, вірніше BB крем. Не дуже багато ним користувалася, бо ще в мене трошечки був інший тональний, я його добивала і потім прийшла до цього кремчика. Використала досить так я нормально, він якось в мене розходується, я навіть не очікувала, можливо, він навіть і закінчиться до кінця року. Будемо рахувати, що на позначці отут BB ми зупинилися, а він був повністю новий, я взагалі декілька використань зробила і все. Тональний дуже крутий, показую вам сводчик, як він виглядає. У мене в відтіночку нюд, дуже красиво він зливається шкірою, він також має і SPF невеличкий, дуже він такий комфортний, приємний, на шкірі нічого ніде абсолютно не підкреслює, натурально виглядає. Зараз у мене руки дуже сухі, можливо, трошечки забилися в морщинки, але повірте мені на слово, що він дуже красивий. SPF тут у нас скільки? Мені здається, що 20, да, SPF 20 теж непогано для міста, думаю, цілком і повністю підійде. Він мене ніколи не підводив, і якщо я не знаю, що нанести, я завжди наношу його супер тонке, супер делікатне, красиве покриття, і це моя прям любовна любов. Далі з консилерів я взяла на заміну консилеру з Project ось такий від NYX. Ну не знаю, він мені дуже сильно подобається. Він не підкреслює ніякі шалушинки, він дуже комфортно дивиться під очками. Він достатньо гарно перекриває. Да, на прищики я беру Maybelline
Fit Me. Він мені якраз саме для того, щоб перекрити щось в Project, я його не вносила. Можливо, варто додати, напишіть, якщо вам цікаво. Але я наношу його зараз тільки під прищики або в відео, а цим користуюся просто 24/7. Він ідеально зливається, має такі світловідбиваючі частинки, або просто він дуже такий зволожуючий, класний, я поняття не маю. Ну, це саме найкращий консилер за останній час, мені він дуже сильно подобається. Тоненький, неплотний, не пересушуючий і, ну, одні плюси, більше про нього не можу нічого сказати. Ось так ми зафіксуємо це. Він в мене був повністю, повністю повний, не знаю, не буду показувати його прогрес. Так само, як і з цим, я навіть не знаю, що показати, бо стінки тут не просвічуються абсолютно. Декілька разів я користувалася, тут дуже красивий такий скульптуруючий відтінок, мені подобається, але ви сказали, що Divage – це російський бренд, тому, ну, не можу я рекомендувати. А ось ця штука, ну, прям ужасна, вона взагалі ні о чому. Я іноді додаю в темні консилери, щоб просто хоча б чуть-чуть висвітлити, але вона катається, вона не дуже перекриває і дуже легкої такої консистенції, практично пігменту немає ніякого, а оце, це дуже красиво, це дуже натурально. І вибачте за мої побиті руки, ну, <laughs> інших не буде, інших не дано, тому знімаємо так, як є. Крутий продукт, ось цей контуруючий на кожен день, виглядає супер натурально, і я думаю, що я його доб'ю з задоволенням і до кінця року попрощаюся з ось цією штучкою. Тепер підемо по продуктам для брів. Так як ось цей олівчик в мене закінчився, на заміну йому я взяла ось такий олівчик від Bourjois в відтіночку блонд. Уже можу сказати вам, що я його не рекомендую. Викручувати повністю не буду. Я взяла його новим, але він в мене поламався і він дуже швидко розходується. Я от так закручу, щоб ви бачили, я використала вже дуже багато, а користуюся я їм, ну, тижнів 2-3, можливо. Відтіночок досить красивий, бровки з ним оформляються гарно. Якщо ви чуєте шум за вікном, вибачте, будь ласка, в мене тут почався величезний дощ, і, напевно, він буде чуть-чуть нам заважати, ну, але уже як є. Ось такий відтіночок для блондинок, прям дуже сильно красивий, гарно він заповняє бровки, тут є і кісточка. Я думаю, він схожий з чимось з ось цим олівчиком по текстурі, вони обоє такі воскові, але тут є щіточка, ну і цей коштує набагато дорожче, тому я вам його не рекомендую, закінчу. Взяла, добре, що був, добре, що знаю, але повертатися до нього не буду. І так як я знаю, що його скоро закінчу, в допомогу йому візьму свій самий улюблений олівчик для брів від Catrice, ось такий. Так як в мене вже огризочок з нього, він, до речі, більш пудровий. Цей більш такий восковий, а цей більше пудровий, і він от красиво так тушується, красиво тягнеться.
Так як він уже у мене такий маленький огризочок, доб'ю і, напевно, що візьму новий, що був, бо дуже сильно люблю цей відтінок. Він мені завжди підходить, і в дні, коли я не знаю, чим користуватися, я завжди візьму ось таку штучку. В гелях для брів, ну, є прогрес в ось цьому, але вони вже такі брудні, некрасиві, ще цей місяць вони в мене побудуть, і якщо вони не використаються, то я, <laughs> напевно, їх просто заміню на якісь другі, бо, ну, цей вже виглядає досить так потасканим, а цей взагалі він став таким мутним і почав тягнутися. Ну, ще місяць покористуюся, зроблю упорчик на ось цей, хоча стараюся добити Color Intense, бо він мені не дуже подобається. Він слабо фіксує, дуже слабо фіксує, для моїх брів це не підходить. Оцього фіксація краща, але, ну, це білоруський, не знаю, закінчиться, буду дуже сильно за ним сумувати, але шукати не буду, бо білоруський. Так, поки що вони ще всі залишаються зі мною. І ось така штучка для брів від Rimmel Wanderlust, не знаю, що це таке. Коротше, тінт для брів. Красивий він, зараз я максимально ним користуюся. Ось так виглядає його свочик, відтінок оливковатий такий, мені дуже він сильно підходить. У мене оливковий підтон шкіри і волосся таке, що якраз для мого підтону прям ідеально, шикарно, виглядає дуже натурально, але ось ця кісточка ні о чому, ну дуже незручна. І от такий формат нанесення, тут така штучка, як для губ, ну не знаю, не можу рекомендувати вам його. Не дуже зручний в використанні, але відтінок красивий, і заради одного відтінка я готова його повторювати ще раз і ще раз і ще раз, але поки я думаю над покупкою, як тільки доб'ю, якщо буду сумувати за ним, напевно повернусь, але відсотків так 20 я даю, що я захочу його повторити. Лише із-за відтінка, бо відтінок шикарний і, до речі, бровки він теж фіксує. Я ще додаю поверх гель ось цей для такої слабенької фіксації, але іноді мені вистачає навіть і його одного. Я бачила, що дівчата міняють кісточку, але в мене немає підходящої кісточки, щоб була якась от така, як оця. Можливо, потім закінчиться це, я спробую, чи вони підійдуть, і заміню, буду використовувати як простий гель для брів. Тепер підемо по пудрочкам. У мене в проджекті приймала участь ось така пудрочка від Clean ID. От тут в мене прогрес прям шикарний, її залишилося вже тільки тут на стіночках. Я думаю, що в наступному огляді вона вже закінчиться, і так як вона закінчиться, я візьму їй поки що на заміну ось цю пудрочку, із-за того, що відтіночок тут темний, і вона мені буде максимально підходити на літо. Хочеться покористуватися, поки ще можна. Дуже мені подобається ця пудрочка від Rimmel. Так, набрала якось так невдало я. В мене в 0,20 відтіночку, вона теж без тальку, але вона без якихось спецефектів. Ось ця пудрочка дає класний блюр і такий ефект згладженої, зашліфованої шкіри. Від Rimmel просто пудрочка. Ось тут ви зараз побачите, як вона прям світло відбиваючи, такі має поліровуючі частинки, як красиво виглядає. Вона світленька, але я все одно з задоволенням закріпляю макіяж під очима, і все мені дуже сильно з нею подобається, тому люблю неймовірно. Можливо, колись і повторю, але тут упаковка незручна. Дивіться, як вона зараз обдерлася, непрезентабельно виглядає, і оця кришечка постійно випадає. Ну, не знаю, аби Catrice запхали цю пудрочку в більш дорогу упаковку, я думаю, ніхто би і не зрозумів би, що це дорогий був би бренд, а так, ну, упаковка така собі, і за упаковки не хочеться повторювати. Ну і в Rimmel теж, знаєте, не краща упаковка, якась така кришка. Спонжик я звідси викинула, і добре, що викинула, без нього набагато зручніше. Тому тепер в мене в проєкті буде приймати участь ось такі дві пудрочки, потім, можливо, до зими я додам іще одненьку. Ну що, тепер підемо по продуктам для обличчя. Ось тільки їх залишилося, більше я не хочу нічого додавати, бо я розумію, що я, напевно, і це навіть не довикористаю. Давайте спочатку кремові. У мене ось такий хайлайтер від Lamel. Да, я ним користуюсь, але дуже маленько. Який вам тут прогрес показати, якщо його практично немає? Ну, шикарний хайлайтер, звичайно, він дуже красивий, але отут він трошки витікає. Бачите, яка упаковка завжди неохайна, я втомлююся вже це витирати, і в мене косметичка від нього брудна. І, ну, такі мінуси в нього є, але упаковочка сама мені подобається, як виглядає, тільки у використанні не дуже подобається. Наберу ще трошечки, щоб показати, як він виглядає. Ну, от він виглядає, як просто шкіра така чуть-чуть спотіла, це дуже красиво. Мені подобається, що можна його нанести тоненько і ніхто, бачите, я витерла упаковку і все залишилось на руках. І ніхто навіть не здогадається, що у вас на обличчі хайлайтер. Однозначно рекомендую його до покупки. Користуюся з величезним задоволенням і обов'язково би повторила. Далі в мене ось такі рум'яшка від SHIK. Прогрес теж не знаю, як вам показати. Тут ось така якась є бульбашка повітря. Надіюся, що видно, що я так добряче ними покористувалася. Зараз в мене максимально, от дивіться, наскільки стійкий цей тінт від Rimmel, він досить важко стирається і ще залишився. Я роблю максимальний упор на ці рум'яна, отримую з ними величезну кількість компліментів. Вже не одна людина мене запитала, що на мені. Вони класно виглядають, такий освіжаючий рожевий відтіночок. Давайте нанесу чуть-чуть більше, щоб ви бачили. Їх треба малесенької капельки. Ось такої капельки мені вистачає на дві щоки, щоб я не була такою марфушенькою-душенькою. Іноді я ще можу на губки нанести. Він класно тушується, вони стійкі, ну, взагалі, просто дуже сильно кайфую від цього продукта. Шкода, що це російський бренд. Дуже мені подобається Наталія Шик як і бренд, як жінка, і взагалі просто я нею надихаюся, але так як вона росіянка, я не буду підтримувати їхню економіку, докористуюся задоволенням, але більше не куплю.
І залишилися в мене ось такі сухі рум'яна. І залишилися в мене ось такі сухі продукти. Давайте почнемо з ось таких рум'ян від Belor Design. Відтіночок у мене 102. Така страшна упаковка вже, ну не можу я з нею нічого зробити. Бюджетна упаковка, вона і в Африці бюджетна упаковка. Я вже їх перепресовувала мільйони разів, але отут в мене вже, бачите, видно донишко і тут. Я прям тішуся неймовірно. Зараз я менше ними фарбуюся, оскільки тут дуже ось такий світлий відтіночок, він мені більше підходить для зими. Та й, в принципі, це тальковий продукт, на кожен день я його не використовую, але вони отакі красиві, зашліфовуючіся. Вибачте, знову неправильно сказала, не знаю, як правильно це сказати по-українськи, але виглядають дуже красиво. Мені тут небагато бльосток, і їх тут окремих абсолютно немає. Це ось такий перламутр, який красиво підсвічує вашу шкіру. Дуже їх сильно люблю і надіюся, я таки їх до кінця року доб'ю, бо вони досить такі крихкі і ламаються. От, бачите, тут вони в мене на руці ламаються, пилять дуже сильно, вони не сильно спресовані, тому розход у них досить великий і, думаю, завершити їх вдасться. Далі прийдемо до хайлайтера. Тут в мене, як не дивно, є прогрес, дирочка збільшилася. Я дуже сильно задоволена, мене це тішить просто неймовірно. Хайлайтер красивий, це аналог Mary Lou, хто знає, колись це дуже було часто на просторах інтернету. Я купила, тішилася їми неймовірно, але так як вони в мене вже давно, я розповідала, що хочу їх добити. Не знаю, чи в мене це вийде, я не ставлю прям стопроцентні ставки, але до кінця року, можливо, я їх використовую і в макіяжі очей. Дуже рідко як сам хайлайтер, бо я не люблю на кожен день хайлайтер, а в макіяжі очей очень даже нічого, і десь там чуть-чуть підсвітить. Поки що йде, слава Богу, надіюсь, що закінчиться. І далі приступимо до бронзерів. Мій любименький бронзер від Bahama Mama. Ямочка в мене тут збільшилась, я навіть не знаю, як вам показати, але не видно ні донишка, нічого. Його треба дуже чуть-чуть. Він настільки сильно пігментований, переборщити з ним дуже легко. От бачите, такий пігмент очень-очень даже нічого. І я не люблю, коли його дуже багато. Я набираю чуть-чуть, завжди струшу і наношу малесеньку капельку. Давайте чуть більше наберу, щоб вам показати. На руці чогось так освітлення падає, що й не сильно видно. Ну, але він досить темний. От бачите, я наслоїла і прям темний-темний, з ним треба бути обережним. І я намагаюся бути обережною, але це мій бронзер щоденний, за того, що він без тальку. А ось цим продуктом, поломаною кришечкою, ох, ці бюджетні бренди, я користуюся менше, але прогрес ніби є. Отут, бачите, в мене вже немає такої випуклості, колись вона була, дуже сильно люблю цей бронзер. Я, напевно, повторю його покупку, коли він закінчиться, бо він просто прекрасний. От так, коли треш пальчиком, він затирається, але коли кісточку візьмеш, повністю малюночок відновиться. Подивіться, який він класний. Він такий теж перламутровий, світловідбиваючими частинками, і настільки красиво виглядає.
Окремих блискіток тут абсолютно немає. Да, він чуть-чуть з червоним підтоном, але він шикарний. Якщо ви не заморачуєтеся з продуктами, які містять тальк, і ви шукаєте бронзер, я вам однозначно його рекомендую. Ну, він просто прекрасний, просто неймовірний і самий-самий красивий, один з самих красивих бронзерів. Взагалі в Catrice всі красиві бронзери. Люблю його, з задоволенням користуюся в ті дні, коли знаю, що мені не потрібно буде нікуди ходити, прям сильно потіти, і отак чуть-чуть вийшла, накрасилася. Ну, навіть і частіше, ніж просто чуть-чуть. Люблю дуже цей продукт, користуюся з величезним задоволенням. Ну що, тепер давайте приступимо до продуктів для очей. Перше, це ось такі тінюшки від Belor Design. Не дуже часто ними користувалася, мені більше хочеться їх на осінь залишити. Я думаю, тоді вони мені будуть більше заходити. Відтінок ось такий шикарний. Але, до речі, прогрес є досить непоганий. Я декілька разів нанесла і задоволена, що хоча б він якийсь є, бо я переживала, що мені не буде вам що показати. Досить багато часу пройшло, а я не дуже і багато ними користувалася. Такий собі прогрес, але вони, правда, дуже красиві. Дуже красиві, тушуються от прям в тоненький. Якщо хочеться нанести тоненько-тоненько, можна на слоїті, буде плотніше. І ось так дорого-дорого переливається на очах, дуже сильно люблю. Закінчиться, сумувати не буду, бо дуже багато кремових тіней, буду приступати до інших, але рада, що вони поки що зі мною. Далі ось такий олівчик від Lamel, 402 відтіночку, не дуже часто користуюся, але прогрес теж є. Ось так він виглядає, класний кремовий олівчик, гелевий вірніше, з досить хорошою фіксацією, міцно тримається, нікуди не пливе, все з ним класно. І ось такий олівчик від Yves Rocher, потасканий жизнью, так буду його називати, але на очах виглядає неймовірно красиво. Ось такий холодний рожевий відтінок підкреслює білок очей максимально, і очки з ним виглядають такими відпочившими, свіжими. Але в кінці року, навіть якщо його не закінчу, я його викину із-за того, що він в мене вже досить давно. Як би мені не було б з ним шкода прощатися, але стільки продукти не можуть зберігатися, тому користуюся скільки можу, як можу і де можу, щоб хоча б якось його використати. І із-за того, що я переїжджала, я загубила водочку від Eveline. Поняття немає, де вона, я вже все обшукала. Можливо, я просто її там залишила, не знаю. Тому на заміну їй беру ось такі дві підводки. Ось ця від Focallure взагалі ні о чому. Хоча вона коричнева, але малювати нею дуже складно, вона ось така з проплешинами. Ну тут от зараз гарно намалювала, але вона все одно не пігментована. От бачите, як вона отут складочки нерівномірно лягає. От так вона і на очах нерівномірно, ужасно лягає. А ось ця шикарна від Catrice, теж з кінчиком кісточки, вона малює прям тонюсінькі лінії. Класно всюди лягає, затікає у всі складочки. Дивіться, наскільки вона сильно пігментована, дуже мені вона сподобалася. Якщо ви шукаєте собі підводку, вона набагато краще за Eveline. Я від неї прям кайфанула, мені тепер хочеться стрілки малювати, малювати і ще раз малювати.
Ну і тепер найбільша категорія – це продукти для губ. У мене тут є декілька новиночок, давайте їх поки відкладемо, я поясню, чого я їх додала потім. Ой, це ще теж забула. Пройдемося по продуктам, які в мене були в проджекті. Так, найбільший прогрес, який мені подобається в мене з ось цим олівчиком від Vivien Sabo, відтіночку 101, не мій він, не мій прям відтіночок взагалі, я не люблю такі світлі. Я просто його наношу в центр губ, а по контуру наношу ось цей від Пупа в 04 відтіночку. У мене настільки сохся, що ось тут уже вилазить стержень, але я люблю цей олівчик і я його докористую обов'язково. У мене їх два, тому я не жалію, користуюся і насолоджуюся процесом. Прогрес досить непоганий. У мене валявся в сумочці, і тут відірвалася ось ця пуховочка. Я просто пальчиком його тушую, а потім в центр наношу ось цей відтіночок. Хороші олівчики. Від Vivien Sabo я взагалі дуже сильно любила, але це російський бренд, тому закінчуємо все, що є російське, щоб потім про нього не згадувати і не повертатися. Тепер в олівчику від Lamel немає сильного прогресу. Це 407, до речі, у мене навіть відтіночок, самий-самий модний, за яким всі ганялися, дуже красивий він. От прям вони чимось схожі з Пупа, але цей більше з такою розовинкою, чи що тепліший, чуть-чуть більше коричневої нотки, а цей прям холодний ліловий. Класний цей олівчик, дуже стійкий, круто він тримається, але роблю поки що упор на Пупу, хочу його прям добити, а тоді вже перейду до всіх інших. З Color Intense взагалі практично <laughs> немає ніякого прогресу, бо він максимально нестійкий. Ну, я не люблю такі продукти нестійкі. Його наніс відтінок шикарний, шикарний, просто неймовірно красивий. Я люблю такі теплі коричневі відтіночки, і він все одно з такою чуть-чуть холодинкою дуже красиво виглядає на губах, але він абсолютно нестійкий. Ну, це ужас. Я його доб'ю, звісно, 100% доб'ю до кінця року, але не знаю, ну не подобається мені абсолютно. З помадкою від Seventeen теж особо немає ніякого прогресу, мені тяжко з матовими помадами, ну не зараз, літом хочеться максимальну кількість блисків, кремових продуктів і чогось такого легкого. Вона дуже красива, я її так тоненько наношу, тушую, і ось такий виходить розовий, освіжаючий відтінок, дуже-дуже красивий. 06, придивіться, я її рекомендую однозначно, вона неймовірна. Я буду користуватися задоволенням, але навіть не роблю ставок, що я її закінчу, бо знаю, що не закінчу. З ось таким ліп-бустером від Catrice хороший у мене прогрес, я вже бачу ось тут просвіти такі, напевно, вам теж видно. Відтінок красивий, упаковка красива, не соромно навіть її дістати з сумочки. Я отакі всі нюди люблю, вона з охолоджуючим відтіночком наношу, тішуся і дивлюсь на свої губки, думаю, що вони самі прекрасні на світі. Люблю цей продукт. У мене, до речі, відтіночок 60, по-моєму.
0,40. Вот так, 0,40 відтінок. Придивіться, я десь бачила, що він, до речі, аналог Шарлотти. І в додаток до цього всього беру ось такі ще три продукти. На роботі я часто користуюся прозорими блисками, які можна без проблем нанести. Це була лімітована колекція від Vivienne Sabo. Дуже мені подобається ця упаковка. Стираються оці листочки, з неї шкода, і буквочки теж стираються. Але він з охолоджуючим ефектом, от такий великий аплікатор, я дуже сильно люблю такі аплікатори. Саме звичайний простий прозорий блиск, але він дає такий прям вау-ефект на губах. Мені здається, ніби я прям мілілітр підколола з ним. Дуже красиво виглядає. Тут малесенькі такі рожеві блискітки є в складі, і вони дуже сильно збільшують губи візуально. Я не знаю, як це працює. Шикарний був блиск, але це була лімітка, зараз її абсолютно ніяк не купити, ще й плюс російський бренд, доб'ю, викину і думаю, прогрес в мене піде дуже швидко, бо, дивіться, він практично уже порожній. Також додам ось такий блиск від Clarins в 05 відтіночку, теж безпроблемний, його можна нанести без олівчика. Знаю, що в мене вийде його добити, тому додам, щоб я про нього не забувала, бо він у мене часто лежить в сумочці, але я використовую щось інше завжди, але не його. Він дає класне зволоження, комфортний на губах і красивий. Упаковочка така зручна, ця пуховочка. Ну, в принципі, проблем з ним немає ніяких. Я думаю, всі знають цей продукт. Хочеться мені його добити, бо він уже у мене теж досить давно. І також від Vivienne Sabo добавлю ось таку помадку бальзам. Дуже вона красива, дуже комфортна, але вона настільки таюча. От, з нею треба бути дуже обережним. Зараз бачите, як багато нанесеться. От я ледь-ледь торкаюся, от дивіться, кусками такими наноситься, але я потім пальчиком підтушовую її, і вона виглядає як блиск, то лі блиск, то лі непонятно що. Ну це прям дуже красиво на губах, повірте мені на слово. Я потім, можливо, в майбутніх відео її покажу, але, ну, знову ж, рекомендувати не можу із-за того, що це російський бренд. Залишилося в мене її досить багато, але вона максимально швидко розходується. Ось так ми поки що зафіксуємо. Я думаю, що добити до кінця року мені її вдасться. Ну і отак виглядають всі мої продукти. Мені хочеться зробити ставки, що мені вийде закінчити до наступного огляду на Project. Я думаю, що я закінчу ось цю пудрочку від Catrice. Думаю, що закінчу ось цей блиск від Vivienne Sabo. Олівчик від Vivienne Sabo теж, думаю, закінчу. Люкс Візаж спробую закінчити. Думаю, теж це вдасться. Далі олівчик для брів від Bourjois теж закінчу. І, можливо, щось ще. Не знаю, поки не буду ставити ставки на інші продукти. От з цими, думаю, буде прогрес. Тому давайте чекати наступного огляду. Підтримуємо мене лайками, коментарями. Я буду дуже сильно вдячна.
За будь-яку активність, цим ви допомагаєте піднятися моєму каналу. Вибачте, якщо десь я вставляла неправильні слова. Я вдячна всім тим, хто мене виправляє. Я вчуся, намагаюся, пробую розмовляти так, щоб це було красиво. Ну, от така я з мінусами, всі ми не ідеальні. Тож я вас всіх дуже сильно люблю, дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви тут зі мною, за ваші теплі слова і не теплі теж. Я вас всіх сильно люблю і вдячна за цю можливість бути тут. До скорих зустрічей і до наступного Project Pan. Па-па!